Вітаю вас, дорогоцінні брати, любов'ю Господа Ісуса Христа. Мир вам! Слава Ісусу Христу! Бог є добрий і навіки Його милосердя. Так приємно сьогодні бачити усіх вас. Чудове, благословенне тернопільське братерство. Дякуємо Господу за можливість, яку Він нам дарує сьогодні бути разом в присутності Його, молитися, кликати Його імення і дякувати за те, що Він добрий до нас, за те, що Він так чудово нас благословляє, бо все ми маємо необхідне з Його милості і з Його ласкавості. Скажу вам щиро, дорогі брати, я очікував цієї зустрічі і, знаєте, в нас був дуже насичений тиждень. Кожен день ми мали багато служінь, і я відчув себе настільки виснаженим. Вчора я приїхав також з Львова, з конференції, і вже пізно думаю, Господи, я, я вже не маю сили. От, бо від п'ятниці і до вчора ми багато їздили в Румунії, багато служінь. От, і я думаю, Господи, що я маю сказати моїм братам? Але я зауважив завжди в своєму житті, коли ти потребуєш Господа і ти кличеш до Нього, Він все тобі дасть думку. Алілуя! Все тобі дасть щось, що ти відчуваєш в своєму серці, що це є те, що добре було би сказати для братів, бо воно тебе самого благословляє. Коли ми слухали проповідь брата Василя, я звернув увагу, що після Філадельфійської церкви йде послання до ангела церкви в Лаодикії. І знаєте, мій погляд впав на це, на цей текст, і я зауважив, улюблені, що проблема ангела Філад... Лаодикійської церкви була в тім, що він не мав ні в чому потреби, як виявилося, навіть в самому Ісусі Христі. Бо він стояв за дверима. Все мав. Виявилося, що не мав потреби ні в чому, навіть в Христі. Але знаєте, мені так подобається Христос, незважаючи на те, що Він був за дверима. Це єдина церква, до якої Він сказав, що Він любить. Каже, кого я люблю, того докоряю. Він їх любив, він продовжував стукати з надією, що цей ангел що? Почує і відчинить двері. І все ж таки він війде і буде вечеряти з ним. Як важливо подивитися на Христа, який любить, який стукає, який очікує, який має надію який вірить, що цей все ж таки прислухається до його стуку. Христос неймовірно добрий. Алілуя! Читаю текст Писання, перше Петра, п'ятий розділ, текст, який ми всі дуже-дуже добре знаємо. перше Петра, п'ятий розділ, з першого по третій вірш. Тож благаю між вами пресвітерів, співпресвітер і свідок Христових страждань, співучасник слави, що повинна з'явитись. Пасіть стадо Боже, що у вас. Наглядайте не з примусу, але добровільно, по-божому, не для брудної наживи, а ревно. Не пануйте над спадком Божим, але будьте для стада за взір. Коли я читав цей текст, мій погляд і думки мої впали на це слово, а ревно. І я хотів би коротко поділитися про ревне служіння служителів Церкви Ісуса Христа. Знаєте, слово ревність в українській мові має, має деякі синоніми, щоб нам зрозуміти, що означає це слово ревність. Це завзятість, наполегливість, або ще таке слово горливість, горливий. І знаєте, коли подивитися, що Бог очікує від кожного служителя Божого, Він очікує ревного служіння. Ревність – це повна рішучість, яку ми проявляємо в нашому служінні до досягнення цілі, яку Бог ставить перед нами. Ми в наполегливості, в рішучості сміливо йдемо до звершення того, до чого Бог нас покликав. Ревність у служінні – це праця від усього нашого серця, від усього нашого єства, виконуючи Божу заповідь, яка для нас залишена Христом. Люби Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією думкою твоєю. Люби Бога. Ти не можеш бути ревним, якщо ти не любиш Бога і якщо ти не любиш людей.
Ревність якраз походить від любові до Всевишнього. І ми можемо це, власне, бачити в Писанні. Якщо християнин буде в повноті любити Господа, то він і буде ревно служити йому, тому що саме любов спонукає його до цього. Біблія показує, що є різні види ревності. Перший вид ревності – це ревність не за розумом. Є така річ, правда? Давайте ми прочитаємо. Римлян, десятий розділ, другий вірш. Павло каже, говорячи про Ізраїля, він каже, бо я свідчу їм, що вони мають ревність про Бога, але не за розумом. Ревність є, а розуму, <laughs> а розуму нема. А ревність є. Ревність – це чудова річ, но ревність має бути за розумом. Що означає не за розумом? Людина не знає волі Божої. Людина не вивчає волю Божу, не вникає, не досліджує. Вона просто в своїй ревності робить те, що вона думає, є правильне в її очах. І вона ревно, фанатично робить це, думаючи, що це Богові подобається, що це Божа воля, що це від Бога і так далі. Хоча діє всупереч волі Божої, Савл із такої ревності гнав і переслідував церкву Ісуса Христа. Він саме мав ревність, але не за розумом. Написано в Писанні Филип'ян три шість. Через горливість я був переслідував церкву, бувши невинний щодо правди в законі. Нема претензій по закону до нього. Праведний чоловік. Праведний чоловік. Він вважав себе таким. Він нічого не зауважував за собою, щоби, <clears throat> скажімо, він бачив, що щось було не так. Але ми знаємо, що це не подобалося Богові. Він гнав і переслідував самого Бога, самого Христа. І тому він був зупинений Христом, коли він знайшов його і каже, що ти робиш, Савле? Ти мене гониш. Хто ти, пане? Я Ісус, якого ти переслідуєш. Знаєте, Павло багато страждав в своєму житті від ревних юдеїв, які були гонителями його служіння.
Вони були, знаєте, теж люди, як то кажуть, собі на умі. Вони мали ревність. Вони бачили, як, як Савл перейшов на сторону християнства, як Бог його вживає, як стільки церков засновується, і вони в своїй ревності почали його переслідувати і гонити. Головним джерелом всіх гонінь на апостола Павла були невірні юдеї, які підбурювали людей, які ходили за ним. Це ж треба мати таку ревність, ходити за Павлом, де він тільки не ходив. З міста до міста. Але вони це робили в своїй ревності. Навіть були люди в своїй ревності, які поклялися, Дії двадцять третій розділ, дванадцятий тринадцятий вірш. А коли настав день, то дехто з юдеїв зібрались і клятву склали, говорячи, що ні їсти, ні пити не будуть, аж поки Павла не заб'ють. Це релігійні люди, це люди, які знали Бога, говорили про Бога, молилися до Бога, а хотіли вбити Павла. Ревність не за розумом. Ревність, але до вбивства чоловіка Божого. Як поправити цю ситуацію, щоб не попасти в таку ревність? Апостол Павло дав дуже гарний добрий рецепт. Єфесян п'ять сімнадцять. Не будьте нерозумні, а пізнавайте, в чому є воля Божа. Це рецепт. Нам треба пізнавати волю Божу. Друге, що я хочу сказати дуже швидко, це половинчаста ревність. Половинчаста ревність або часткова ревність. І мені на, на пам'ять прийшла ревність Єгу, який винищував дім царя Ахава. Він винищував його дім за Божим Словом. Він винищував всіх пророків Ваалових. Пам'ятаєте, як він хитро це зробив? Всім дав одіж, вони прийшли і кажуть, дивіться, щоб тільки не було Божого пророка. Понищив, побив, і він це робив в ревності. Він, знаєте, як то кажуть, бачив чужі гріхи дуже добре, і він так сильно і потужно з ними боровся. Але сам мав свої гріхи, з якими не боровся. Він до них ревності не мав. І Біблія говорить нам, Друга Царів десять двадцять дев'ять, написано: Не відступив від гріхів Єровоама, Неватового сина, що водив гріх Ізраїля, і від золотих тельців, що в Бетелі і що в Дані. Він не відступив. Він докоряв інших, він боровся ревно з гріхами інших, але про свої він не дбав, щоб освятитися і подобатися Богові у всій цілісності і повноті. І це була серйозна проблема. Знаєте, апостол Павло, навчаючи церкву в Коринфі, він сказав дуже важливе слово, браття, до всіх нас. перше Коринтян дев'ять двадцять сім. Він каже, але вмертвляю і неволю я тіло своє, щоби, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Це дуже серйозне попередження для усіх нас. Ми всі усвідомлюємо, що наше служіння повинно бути ревним, завзятим, але як практично нам стати ревними служителями? Декілька речей. Перше, нам потрібно усвідомити Боже покликання і вибрання в своєму житті. Ми маємо чітко розуміти, що Бог вибрав і покликав нас для певної цілі. Він має певні бажання і завдання щодо нас. Ревними служителями Божими були люди, які усвідомлювали, що вони є вибрані на важливі Божі справи, які приготовані для них. Вони давали Богу місце в своєму житті, щоб Бог діяв через них. Коли апостол Павло зрозумів своє покликання і вибрання, він почав <clears throat> служити Господу з повною силою, віддачею, енергією, незважаючи ні на що. В нього такий був запал. Він йшов від міста до міста, звіщав Євангелію. Він долав труднощі, перепони. Він не дивився ні на що. Ви думаєте, йому було легко жити? В нього не було проблем, в нього були великі, великі виклики. Але його завзятість і ревність не могли зупинити ні гоніння, часті гоніння з боку юдействуючих, ні побиття, ні страждання, ні хвороби, ні Де Те Пе, в які він попадав, ні розбійничі напади, ніколи не могли зупинити його ревність. Не було такого, що він сказав, знаєте, я вже так наробився, так наслужився, я передаю все молодим служителям, Тимофію і Титу, хай вони тягнуть, а я йду на пенсію.
Ми нічого не читаємо про це в Божому Слові, правда? Він був неймовірно ревний. Хоча рік за роком його фізичне здоров'я, життя, воно зазнавало серйозних проблем. Він відчував це фізично в тілі, і в тому, і все. Але він служив з повною завзятістю. Навіть коли і не було однодумців, як він каже, бо я однодумця не маю ні одного. Я собі думаю, апостол Павло, це також був непростий момент в його житті. І можна було сказати, все, опускаю руки, як кажуть, здаюся. Але він не здавався. Він не переставав звершувати свої місійні подорожі, не переставав проповідувати. Він не сказав досить. Чому він це робив? Він знав, що він є обраний Богом на це. Він каже до пресвітерів, яких він зібрав в Єфесі, це Дії двадцять двадцять дев'ять. Він каже, бо я знаю, що як я відійду, то війдуть між вас вовки люті, що отари щадити не будуть. Ви уявляєте, коли Павло був, наскільки він був сильний служитель, що коли він був, ніякі вовки люті не могли зайти в це стадо. Він настільки був сильний, потужний Божий служитель. Господи, поможи. Ми вибрані Богом. І ми маємо виконувати наше служіння. Сьогодні так багато є лютих вовків, які хочуть шарпати Божу отару. Але чим відрізняється пастор від наймита? Наймит кидає вівці і тікає, а пастор дбає. Наймит дбає про свою шкіру і про свою безпеку, а пастор дбає про безпеку своїх овечок. Чи не так? От різниця. Оце різниця. Ісус каже, я пастир добрий. Він поклав своє життя за нас. Ми вибрані Богом на певний час, браття, і цей час ми маємо провести достойно, як написано Дії апостолів тринадцять тридцять шість. Бо Давид, що часу свого послужив волі Божій, спочив і злучився з отцями своїми, і тління побачив. Є відведений час для мене і для вас, дорогі брати, і цей час швидко минає. Як багато служителів відходять в вічність. І в нас недавно брат Василь з Ростоки відійшов в вічність. Люди відходять, покоління відходить. Приємно бачити Олександра Макаровича. Тримається. Казав, що переживе багато обласних. І мене пережив.
Але це правда. Це правда, таке було. Знаєте, Бог тримає, але Бог і забирає. Чи не так? Коли ми дивимося на пророчицю Анну, яка була вдова вісімдесяти чотирьох років, вона жила при храмі, служила Богові постом і молитвою. Вона не відлучалася від храму. Чому? Вона розуміла, що вона важлива в Божих очах. Її служіння є важливе. Може, хтось його не цінить, може, хтось його не бачить, може, вона взагалі є незамітна, но вона ходила і молилася, і постилася, і звершувала своє служіння. І її служіння було важливе. Алілуя. Вона його звершувала, не кидала, а несла до кінця. Ми маємо мати глибоке усвідомлення своєї важливості в ділі Божому. І це спонукатиме нас до ревного служіння. Друге – це посвята себе на повне служіння. Я не можу уявити собі, як без посвяти можна стати ревним служителем Божим. Це неможливо. Ми всі є в завіті з Богом. Ми йому обіцяли своє добре сумління, і в нас перед Ним є зобов'язання. Ми не можемо жити так, ніби ми нічого йому не обіцяли, і ми нічого йому не винні. Апостол Павло каже, я боржник. Римлян один, чотирнадцять, п'ятнадцять він каже, а гелинам і чужоземцям, розумним і немудрим, я боржник. Отже, щодо мене я готовий і вам, хто знаходиться в Римі, звіщати Євангелію. Ми не можемо залишити головне і віддатися другорядному. Забути про духовне і віддатися на тілесне. Так, що вже немає часу на Боже. Ревність без посвяти не буває. І третє, останнє. Продовжуємо рух вперед, незважаючи ні на які перепони і труднощі в житті. Страждання, стреси, випробування, вони будуть, але хай вони нас не зупинять в нашому служінні Господу. Ісусові було нелегко, але Він йшов, долаючи опір і звершуючи волю Небесного Отця.
Цар Давид, в нього помер син. Інший син, бунтівний Авесалом, повстає проти нього. Він має великі переживання в своєму житті. В нього навіть був такий момент, коли ті, з ким він воював, взяли каміння і хотіли його побити. Він і сказав: я лишаю служіння, я не буду, все, я здаюсь. Він укріпився Богом і продовжував служити. Алілуя! Ні смерть, ніщо не зупиняло його, ні бунти. Ніщо не зупиняло його в служінні Богові. Він був ревним в служінні Богу до кінця. Петро, коли тричі відрікся від Христа, він не зупинявся, він не охолов. Але він в покаянні шукав навернення. І скажіть, він був ревний служитель? Неймовірно. Він був сповнений Святого Духа. Незважаючи на те, що було падіння в його житті, він піднявся, він служив. Знаєте, є люди, які просто зупиняються, бо щось не вдалося. Я знаю, що ви заохочуєте людей проповідувати, співати, молитися. І знаєте, хтось вийшов, заспівав, може, не так, або сказав проповідь не так, і хтось щось сказав, і вже люди здаються. Замість того, щоб продовжувати проповідувати, співати, молитися. Люди здаються, в мене не виходить, в мене не виходить. І сатана тішиться. Так, так, не виходить, то не твоє місце. Насправді це його, просто треба що? Працювати. Служити. Не получилося раз, роби другий раз, третій, п'ятий, десятий. Амінь. Наполегливість. Ніколи не здавайся з першого разу. Ревність – це важлива річ. Труднощі будуть. Сатана хоче, щоб люди, служителі, члени церкви були пасивними, а не активними. Хіба такого служіння очікує від нас усіх Господь? Ні. Він хоче, щоб ми були ревними і завзятими, щоб ми палали нашим духом. Він хоче бачити своїх дітей сильними, здатними долати перешкоди, труднощі. І з новими силами, навіть після падіння, підніматися і йти вперед, покаявшись перед Богом. Правдива ревність знає волю Божу, вона діє згідно неї. Вона відважна і мотивована любов'ю.
Апостол Павло пише, Римлян дванадцять одинадцять. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві. Той, хто служить мені, каже Господь, хай йде вслід за мною, і я того пошаную. Браття, нехай ці речі відновляться в нашому серці, в нашій пам'яті, і ми ще з більшою ревністю і з більшим завзяттям будемо служити нашому Господу. Він достойний цього. Він гідний цього. Він гідний найкращого. Давайте ми схилимося перед Ним. Амінь. Схилимося на коліна.